Хлопці, дівчата, ну що, ми сходили на KyivBookFest. Це дуже величезний був фестиваль книжок у Києві. Він проходив три дні, тільки що закінчився, тобто п'ятниця, субота, неділя. А поки що думки свіжі, ми вирішили трохи розповісти вам те, що ми там побачили, і, власне, що ми купили. Це найголовніше. Тож, дуже масштабна подія, нагадала навіть, можливо, якісь речі по типу Комікону, на які ми ходили з вами колись раніше. Було дуже багато знаменитих людей, зірок, багато депутатів, <laughs> що найдивовижніше, багато письменників, власне, це очевидно, і дуже багато було різних презентацій, а потім автограф-сесії, можна було купити книжку, а потім підписати, поспілкуватися з улюбленим письменником. Це, мабуть, найголовніша цінність цього фестивалю була, була, до речі, квиток коштував всього сто гривень, що зовсім небагато за а, такий experience. От, а, в останній день виступав Олександр Положинський з концертом, але він був не зовсім звичайний, тому що гурту «Тартак» вже не існує, можливо, хтось цього не знає. І Олександр, він вже якби у сольному плаванні, він, по-перше, воєнний, в нього змінився репертуар, в нього вже інші пісні, і е, все це нагадувало такий творчий вечір, він читав вірші, потім була пісня, і отак все це чередувалося. Тобто для фанатів Тартака це може виявитися откровенням. Але, коротше, великий захід, і розповідаємо, що ми набрали там. Е, якщо ми вже зачепили тему воєнних, то можемо сказати, що отака книга я купив. І від Павло Вишебаби. Це воєнний, по-перше, це журналіст, він вже давно у цій письменницькій, в принципі, справі. Давно він воює, і він останнім часом почав писати вірші. І ось така в нього книжечка, така збірка. Доволі приємна тут поліграфія. Один з віршів от одразу він якби тут надрукований на палітурці ще. Позаду фотографія. Коротше, книжка виглядає незвично, але це ще не всі незвичності. Їх тут багато насправді. По-перше, під кожним віршем Павло, він, власне, вказує, де був написаний цей твір, тому що це має значення конкретне, адже багато віршів, вони, власне, написані у зоні бойових дій. І <laughs> це, це важливо. По-друге, це вже друге видання цієї книжки. Перше розпродалося, було п'ятнадцять тисяч примірників. Так от, друге доповнене, і тут, наприклад, з'явилися отакі от класні ілюстрації. Вони дуже ефектні, тобто все це можна навіть сказати десь, може, до популярної культури нас відносить такий майже коміксовий стиль. Дуже сучасно це виглядає. А ще під кожним віршем, власне, є ось такі ку ар-коди. Вибачте, я не встиг подивитися, куди вони ведуть. Але, мабуть, я навіть не знаю, можливо, Павло їх там начитує. Коротше, потім можемо зустрітися з вами в коментарях, і е, я відповім вам, куди вони ведуть. Е, ось така от штука, дуже цікава. Що ще? Дуже величезний був Стенд у компанії Якабу, ви її всі знаєте, це один з найбільших видавців, власне, в Україні. Їх, до речі, більше шестисот, як виявилося в нас. Так, дуже багато. От, Якабу влаштовували конкурси, власне, заради цього конкурсу я купив таку книжку, виграв, до речі, екосумку. Прикольно, вона була хорошої якості. Ось, і ще вони роздавали ось такі маніфести. Це, типу, така пам'ятка для усіх фанатів книжок, що треба читати кожен день, не закидати книжки, щоб вони зовсім не зникли з нашого побуту, тому що така ймовірність все ж таки існує. Можливо, це не стосується України, але в інших е, країнах, можливо, це реально. Ось, е, у Якабу є ось така серія маленьких таких карманних кишенькових е, книжок, е, які присвячені різним речам. У них є така книга про футбол, є така книга про, власне, споживання книжок в сучасному світі, і ось така книжечка про що я мрію, коли їду на велосипеді. Тут людина, власне, вона проїхала на великах різних увесь у світ майже, і вона ділиться своїми враженнями, а ще розповідає про те, як, а, як власне, вона збирає велосипед своєї мрії. І все це також з різними прикольними ілюстраціями, ось такими. Коротше, якщо ви полюбляєте велосипеди, якщо у вас, власне, є велосипед, і ви на ньому багато катаєтеся, подорожуєте, дуже раджу вам цю книжку, я її трохи почитав, дуже сподобалося мені. Вартість усього сто шістдесят п'ять гривень. Ой, сто шістдесят, вибачте. Йдемо далі. Було також представлено на виставці ось такий от, це, власне, застосунок, який називається абук, він є в Google Play, для айфонів, мабуть, теж є. От, і що вони пропонують? Вони пропонують аудіокнижки. Ось так цікаво вони їх презентували на виставці. Можна було взяти ось такий ось, такий ось кю ар-кодик. Це, до речі, в мене книжка, яку я можу безкоштовно скачати. От, і е, в чому суть? Е, вони коштують е, дешевше, ніж паперові книжки, але трохи дорожче за електронні книги. Але ви отримуєте цю ось аудіодоріжку, яка начитана професійними читачами або ж навіть акторами. Тому що, наприклад, оця от автобіографія Меттью Перрі, вона начитана актором, який озвучував серіал «Друзі». Тож це такий, ви отримуєте додаткове занурення, можна сказати, у книгу, з якою будете, ну, яку ви будете слухати. Ну і взагалі це такий дещо новий досвід.
Привіт. Мене звати Меттью, хоча ви, мабуть, знаєте мене за іншим ім'ям. Друзі називають мене Метті. Зараз я мав би бути мертвим. Якщо хочете, можете це читати як послання з потойбіччя.
А що далі? Була ще ось така цікава громадська об'єднання «РЕФОРМАЦІЯ». Знову ж таки, повертаємося до теми воєнних, і вони, що вони роблять? Вони закуповують за допомогою іноземних різних організацій, інвесторів книжки, різні посібники з ведення бойових, власне, дій для малих підрозділів, з надання медичної допомоги, що завгодно. От, і якщо у вас є власне, знайомі військові, ви можете замовити їм такі книжки за допомогою цієї організації. Це буде безкоштовно. Вам усього лише потрібно надати їх основні дані, там номер телефону, ім'я, прізвище і ще обов'язково номер військової частини. Чесно кажучи, я хотів відправити одному своєму другові, який зараз в бойових діях безпосередньо, але він сказав, що не треба, тому що бойові дії в нас тут особливі, більше того, вони змінюються кожні півроку, тому інформація, яку надають американські якісь там автори, наприклад, вона є не дуже актуальна. Але тим, тим не менш, якщо у вас є така потреба, ви можете скористатися, лінки усі я обов'язково залишу під відео на все, що ми сьогодні будемо з вами обговорювати. Далі, ось така от книжечка, яка називається «Поговоримо про Ізраїль». Її видає моє найулюбленіше видавництво, яке називає, яке називається «Лабораторія». Чому воно моє найулюбленіше? Тому що вони є єдиними, здається, хто робить книжки як в м'якій палітурці, так і в твердій. І читач, він, власне, може обирати. Це дуже зручно, тому що я, наприклад, книжки в твердій палітурці не купую майже ніколи, от принципово вони мені не подобаються. Ця книга, вона також, в принципі, стосується воєнної тематики про конфлікт між Ізраїлем та Палестиною. А, враховуючи нашу ситуацію, буде дуже цікаво, тому що тут є багато аналогій, буквально вже з перших сторінок вони починаються саме з Україною. Ну і загалом тема Ізраїлю та Палестини. А, ми майже кожного дня десь чуємо про їх проблеми, але давайте будемо відвертими, мало хто з нас <laughs> взагалі розуміє, що там відбувається, хто там хороший, чи Ізраїль, чи Палестина, хто поганий, чи може там взагалі немає хороших та поганих. Ну, коротше, ця книга, вона, як бачите, в такій доволі простій формі. Тут також є багато різних ілюстрацій, малюнків, мап, є, е, історичних е, різних паралелей, які дозволять, власне, зрозуміти, що там коїться, і е, бути просто більш освіченими в цій темі, тому що ця тема, насправді, вона а, така досить актуальна завжди, її обговорюють в компаніях і таке інше, тому ви зможете просто бути вище за інших людей у різних дискусіях, і це також доволі важливо може бути. Так, йдемо з вами далі до теми подарунків. Є от у нас такі ось блокнотики, нам їх просто подарувала якась дуже приємна людина, чоловік на стенді. Взагалі-то там була поліграфія, називається, господи, PRINTSTORE Group. Так, в Києві вони, і вони друкують будь-що, будь-які блокноти, будь-які там календарі, якісь спеціальні замовлення до днів народження. Коротше, все, що ви захочете в будь-яких комбінаціях і таке інше. Ну, от якість можете зацінити. Насправді дуже-дуже класно. Ось такий от блокнотик, отак розміщ... розміщений.
Ну, коротше, я вам залишу посилання, захочете, зайдете, подивитеся, що там можна зробити. Але дуже приємні люди, тому думаю, що замовлення ваше вони виконують дуже швидко і професійно, якісно. І наостанок, все ж таки у нас канал про популярну культуру, тож представляємо вашій увазі енциклопедію від популярного іноземного видавництва Д К, яку перевела вже наше видавництво, яке називається «Ланцюта». От, і е, воно дуже круте насправді. Тут все дуже круто, це огромезний ось такий от артбук, якщо хочете, з неймовірними ілюстраціями, все детально переведено, максимально, дуже якісний переклад, максимально точно, технічно, тому що тут, по-перше, тут описуються не тільки герої, а ще описуються абсолютно усі види транспорту та зброї, які є у всесвіті Аватару. Конкретно цей, ця енциклопедія, вона, до речі, стосується другої частини Аватару, яка вийшла зовсім нещодавно, «Шлях води», як ви знаєте. Ось такі от неймовірні тут є сторінки. Загалом енциклопедія, енциклопедія – це така назва, але хай вона вас не лякає. Тобто тут є багато ось такої дрібної інформації, треба вчитуватися, треба, ну, дійсно тут так подумати над цим текстом, прочитати його доволі уважно, але є ось такі, наприклад, малюночки, тут вони величезні, тут небагато тексту. Тобто все це має такий, я би сказав, розслабляючий ефект. От, і е, в чому суть? Коли ви дивилися «Аватар», е, у «Аватара», як і в першого, і в другого фільму, там дуже е, такий всесвіт, він багатий на факти, багатий на культуру, яка є всередині там тих племен, а у другій частині, як ви знаєте, племен стало ще більше. Тож, можливо, я от пам'ятаю просто свої враження, коли я ходив в кінотеатр, я не все одразу міг допетрити, що там, власне, коїться. Деякі подробиці ви просто не розуміли, тому що інформація на вас лилося просто забагацько, а ви сидите в кінотеатрі, можливо, у вас мозок він не налаштований особливо на те, щоб сприймати таку кількість інфи. Так от, тут є пояснення абсолютно усім моментам. Ви дізнаєтеся, що там, наприклад, у кожного з головних героїв є там власний ніж, наприклад, який вони там виробили ще з самого дитинства, і з тими ножами вони там з дитинства і от до подій фільму вони, власне, знаходяться. Ну, коротше, такі різні дрібнесенькі моментики, які ви просто не могли знати, дивлячись фільм. А, дуже рекомендую, тобто, загалом, якщо я не помиляюся, Д К раніше тільки деякі наші магазини вони продавали англомовні версії цих е- енциклопедій. Вони є за різними всесвітами, за Гаррі Поттером, здається, точно є. Ну, коротше, це доволі популярна штука у світі, але до нас вони доходили тільки на мові оригіналу. І от тепер вони є українською. Вам не обов'язково знати англійську до тому, щоб, власне, поринути у цей е, всесвіт.
Ще раз рекомендуємо. Тут, здається, сім розділів чи вісім, можу помилятися. От. А, якщо ви фанат Аватара, а зрештою, хто, хто з нас не фанат Аватара, ну, що, щонайменше кожен з нас ходив е, до кінотеатру. Так? От є, є отакі от незвичні розвороти, наприклад. Тобто все пояснюється, будь-які технічні, технічні моменти, вони тут демонструються, і у вас є змога дізнатися про цей всесвіт значно-значно більше. Тому так, шукайте «Аватар. Шлях води» від видавництва Ланцюта. А, якось так. Ну, на цій синій ноті, <laughs> мабуть, будемо з вами потрошку завершуватися. Ми не завершуватися, а завершувати наше відео. І, думаю, будемо робити для вас нові відео вже зовсім скоро. Головне, щоб були якісь події, які, на які ми пішли і зробили для вас потім про них класні сюжети. Ну все, давайте, підписуйтеся на канал, якщо ще це не зробили. Бувайте! Ой, слухайте, ну і не будемо відпускати вас без конкурсу. Тож розігруємо сертифікат на мінус двісті гривень на покупки ювелірної продукції від компанії Minimal. Якщо хочете, пишіть коментарі, і серед усіх, хто залишив коментарі під цим відео, ми його розіграємо. Зробіть покупку на сімсот гривень щонайменше і отримайте знижку у двісті гривень. Ну все.